Всім привіт! Вітаю на каналі «Зроби власними руками». <clears throat> Значить, зранку встав, дивлюся, качка вивела каченят з гнізда. І три яйця як було, так лишилось. Зараз я подивлюся, чи щось з них буде ще там, чи не буде. Це ми вже шифер заберемо. То вже не потрібно. <clears throat> Якщо ні, то ми ті яйця треба. Беремо їх просто поколатити, як воно вони холодні. Ого, що, калатає. Це ні. Це булькає. І це булькає. Там яйця заберемо. То вже з них, напевно, нічого не буде. То є там шестеро каченят, там зараз приближу. Вони собі там маленькі піде і гріються. Ну, як є, так є. Вон там бігає дрібеньке. Щось вони вже тут, бачу, пробували їсти. Яйця натерли вареного, води налили, понахлюпували. Такі миски брав від, щоб можна було витягувати так, підвісом закріпив, щоб мити, обслуговувати, полокати. Ось такі у нас качки. А та качечка ще у нас сидить, треба дивитися по календару, скільки ще має сидіти, думаю, ще тиждень точно. Всім дякую за перегляди. Лайкайте, підписуйте. І гніздо ми приберемо, лишимо тільки солому, щоб їм легше було. Ну, гніздо, не гніздо, кошик, ящик, щоб тим малим каченятам легше було туди залазити, щоб вона їх гріла. Всім дякую.